Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати вивчений матеріал, складати і обчислювати значення виразів, доповнювати нерівності і розв'язувати задачі. І сувора, й солов'їна, математики країна, праця тут іде завзята, вмій лиш спритно працювати. Усна лічба. Перетворіть міри часу у більші 100 хвилин. 1 година 40 хвилин. Тепер перетворіть у більші 180 секунд. 3 хвилини. 126 хвилин. 2 години 6 хвилин. Тепер перетворіть міри часу в менші 1 годину 10 хвилин. В одній годині 60 хвилин та ще 10 – 70 хвилин. Тепер в менші перетворіть 1 хвилину 35 секунд. 95 секунд. І 3 години менше міри часу – це 180 хвилин. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, знайдіть 1/4 кожного числа. Щоб знайти 1/4, вам потрібно кожне число поділити на 4. Отож запишіть каліграфічно результати. Перевіримо. І ви записали такі результати. Молодці! Працюємо за підручником, розв'яжемо задачу усно 651. Інна виграла забіг на дистанції 800 метрів. Яка відстань віддаляє її на фініші від кожної з інших учасниць? Інша учасниця віддалено – це Марія на відстані 760 метрів. Отже, щоб дізнатися, яка ж відстань віддаляє її на фініші, від Марії потрібно 800 відняти 760 і 40 метрів від Марії. І Надія, яка біжить на дистанції 710 метрів, то нам потрібно 800 від числа 800 відняти 710. І буде 90 метрів від Надії. Біжить попереду Інна. У завданні 652. Прочитаємо спочатку першу задачу. У трьох школах навчається 618 учнів. У першій школі 236 учнів, у другій на 58 учнів менше, ніж у першій. Скільки учнів навчається в третій школі? Зробимо короткий запис до початку першої задачі. В задачі розповідається про три школи. Відомо, що в першій школі навчалося 236 учнів, у другій невідомо, але на 58 учнів менше, ніж перший.
Потрібно дізнатися, скільки в третій учні навчається учнів, якщо всього у трьох школах 618 учнів. Знайомимось зі змістом другої задачі. На трьох присадибних ділянках росте 80 дерев. На першій ділянці росте 1/4 всіх дерев. На другій – половина кількості тих дерев, що ростуть на першій ділянці. Питання, скільки дерев росте на третій ділянці? Складемо короткий запис до цієї задачі. В ній розповідається про три ділянки. Відомо, що на першій ділянці 1/4 всіх дерев, на другій – половина кількості тих дерев, що ростуть на першій ділянці. Половина – це 1/2. Потрібно дізнатися, скільки дерев на третій ділянці, якщо на трьох присадибних ділянках росте 80 дерев. Порівняємо ці задачі. Отже, ці задачі схожі, що на знаходження третього невідомого доданка. А чим відрізняються умови цих двох задач? Перший доданок у другій задачі – це теж невідоме число. Отже, перша задача буде 3 дії, а друга задача тоді на 4 дії. Складемо план розв'язування кожної задачі. Складаємо про учнів, які навчаються в трьох школах. Спочатку дізнаємося, скільки учнів навчається у другій школі, якщо на 58 учнів менше. Тепер, щоб відповісти на питання задачі, скільки в третій школі, то ми дізнаємося у другій дії, скільки учнів навчається у першій і другій школі разом. І тепер ми можемо відповісти на питання задачі, якщо дізнаємося, скільки учнів навчається у третій школі. І складемо план розв'язування другої задачі. Нам невідомо, скільки дерев на першій ділянці, але сказано, що 1/4 всіх дерев. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки дерев росте на першій ділянці. В другій дії знайдемо, скільки дерев росте на другій ділянці. Тепер ми скільки дерев росте на першій і другій ділянці разом. І вже в четвертій дії дізнаємося, скільки ж дерев росте на третій ділянці. Отже, розв'яжемо останню задачу про дерева. Спочатку ми дізнаємося з вами, скільки дерев росте на першій ділянці, якщо 1/4 всіх дерев. А всіх дерев це 80.
Запишіть самостійно. Давайте перевіримо. Це потрібно 80 поділити на 4, тому що 1 четверта всіх дерев. Це буде 20 дерев, ми дізналися на першій ділянці. На другій ділянці половина тих дерев, що росте на першій ділянці. Тобто нам потрібно 20 поділити на 2. Це буде 10 дерев на другій ділянці. Тепер ми дізнаємося, скільки дерев росте на першій і другій ділянці разом. Отже, ви пригадуєте, щоб знайти третій невідомий доданок, то нам потрібно додати перший і другий. Якщо на першій ділянці 20, а на другій 10, то нам потрібно до 20 додати 10, це буде 30 дерев на першій і другій ділянці разом. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж на третій ділянці росте дерев. Нам потрібно від числа 80 відняти 30, це 50 дерев росте на третій ділянці. Виконаємо завдання 653. Запишемо вирази і обчислимо їх значення. Перший доданок 32. А другий, отже, далі в нас іде дії додавання. Це добуток чисел 6 і 7, а добуток 6 і 7 це нам потрібно помножити. Записуємо. І в цьому виразі спочатку обчислюємо добуток чисел 6 і 7. Це буде 42. Тепер до числа 32 ми додаємо 42, це другий доданок. Добуток 42 і буде 74. Другий вираз зменшуване 92. Від'ємник – це добуток чисел 9 і 9. Спочатку обчислюємо добуток чисел 9 і 9, це буде 81. І від числа 92 ми віднімаємо 81, це буде 11. Третій вираз. Перший доданок 25, а другий – це частка чисел 64 і 8. Обчислюємо спочатку частку чисел, це буде 8, і до числа 25 ми додаємо 8, буде 33. І останній вираз ділене – це сума чисел 38 і 18. Дільник 7. Суму чисел ми записуємо у дужках. Обчислюємо спочатку суму чисел, це буде 56, і ділимо на 7, буде 8.
Завдання 654. Попрацюємо над нерівностями. Вибері такі значення А і Б з чисел 0, 1, 2, 7, 9, за яких нерівності будуть правильними. У першій нерівності, де добуток А і 8 повинен бути менше, ніж 61. Виберемо числа, якщо А, щоб при множенні на 8 було менше, ніж 661. Тим ми вибираємо числа 0, бо 0 помножити на 8 буде 0, дійсно буде менше, ніж 661. І ще які числа? Це 1, 2 і 7. У другій нерівності суму чисел b і 18 менше, ніж 20. Якщо b, вибираємо значення для b із чисел. Це 0 і 1. І в третій нерівності різниця b і 3 повинна бути більше, ніж число 5. Вибираємо це, якщо b буде тільки 9. У завданні 655 доберіть такі числа, щоб нерівності були правильними. Звертаємо увагу, що у нерівності що зліва, що справа, перші множники однакові 22. У виразі зліва 22 помножити на 3 повинно бути більше, ніж у виразі справа. Отже, ми можемо 22 тепер помножити на 1, це буде 22, і можемо ще помножити на 2. На 3 ми вже помножити не можемо, тому що це вже буде між ними рівність. У другому виразі це частки чисел 27 і 9 менше, ніж частка справа. Отже, ділені тут однакові. У виразі зліва результат частки менше, ніж справа. Ділені однакові, ще раз нагадую. А на чим менше ми ділимо, тим більше отримуємо. Тому у виразі справа ми 27 можемо поділити на 1, а також ще можемо поділити на 3, на 9 ми вже поділити не можемо. І в третьому виразі 42 поділити на 7 повинно бути менше, ніж 42, і добираємо таке число, що було більше, ніж частка зліва. Ми можемо поділити на 1, а також можемо поділити на 2. На чим менше ми ділимо, тим більше, ще раз вам нагадую, ми отримаємо. Ми ще можемо поділити на 3. Це буде 14, а 42 поділити на 7 – це буде 6. А ще можемо поділити і на 6.
На 7 ми вже ділити не можемо, вже буде між ними рівність. Розв'яжемо задачу 656. Дівчинка вирішила виміряти пульс. За 10 секунд вона налічила 12 ударів свого серця. Скільки ударів серця дівчинка налічить за одну хвилину? Отже, задача схожа на задачу на знаходження одиниці, але 12 ми поділити на 10 не можемо. Отже, міркуємо так. В одній хвилині це 60 секунд. Зобразимо схематично. І дізнаємося, скільки це по 10 секунд буде у 60 секундах. Ми поділимо 60, тобто на 10. Це буде 6 разів. Отже, ми 60 ділимо на 10, 6 разів уміщується в одній хвилині. Тобто нам потрібно, що дівчинка налічила за 10 секунд 12 ударів. Тобто кожні 10 секунд це 12 ударів. І так 6 разів. Тому ми 12 множимо на 6, це буде 72 удари налічить дівчинка. У домашньому завданні вам потрібно знайти значення кожного виразу, якщо а дорівнює 24 і задача 657. Дізнатися загальну масу трьох ящиків, а також подумати, чи може вантажник помістити ще один ящик масою 90 кг, але на візку не може перевозити понад 800 кг. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. На все добре вам!